Hey, hey, hey. Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go!
6:33, ми в Ворохті. Не знаємо, що нам далі <laughs> робити. Тепер чекаємо автобус, щоб доїхати в Заросляк. Уже наснімали кучу відосів, кучу контента. Це як, блядь, слоган. Ждем, <laughs> їдемо, підіймаємось.
Little bit of humble, little bit of cautious, somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. No
Поход готов.
bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to.
Я вже заморився.
Які враження?
Go and shine on down.
Поняв.
<laughs> Враження?
Виключаємо.
Ні, як враження. Враження, лайк, лайк, підписка, колокольчик. Зараз буде жорсткий контентик, буде роздавати. <laughs> Да, все буде чітко.
Да.
Dreams since I was 14 with the four-track bustin'.
З кавусі на Говерлусі.
Уже облипся, бля.
Halfway across that city with the back,
Вау, ну тут прям вообще красота.
labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country.
Оп, і гарний пошел.
Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the
Що? В білих, ёпта мать. В білих кросовках, ну, в принципі, ми тут усі в білому.
Это заебись! <laughs> Єбать, люди, щоб ви розуміли. Хто буде бачити цей відос, нахуй. Ми виїхали в понеділок, в неділю я захворів. Я зараз іду хворий. Але я йду того, що, блядь, ну типа надо. 3 кілометри, час 50 наліво від Сані, направо від мене. Починається наш шлях. Запомніть нас такими, ми покажемо себе наверху.
Can't raise you, y'all can't stop me. Go hard like I got an 808 in my heartbeat. And I'm meeting at the beat like I gave a little speed to a great white shark on shark. We raw, time to go up, gone.
7:30 ми вийшли, півгодинки пройшло. Ну десь ще півтори-дві годинки, я думаю.
Що?
Малина.
Реально?
Ну да.
А, да. Тільки її щось немає. Не знаю, скільки раз ще скажу. Ну це прям дуже класно.
Watching, I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching.
Хорош.
I said, we go back. This is the moment. Tonight is the night.
А?
We'll fight till it's over.
А?
А?
We put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't
Що у мене по прическе нормально все? Бачу, голос не звучить, уші позакладало нахуй, ніс не диха. Ти болять із-за того, що постійно хекаємо холодним воздухом. Короче, нам завтра пизда, блядь. <laughs> Ну мені так точно.
Це капець.
Все, що свіжить. Тобі какать.
Це жесть.
Камеру убери нахуй. Ми що, ви розуміли, блядь? Не розуміємо, скільки нам, блядь, ще піздошить, йобаний рот.
Там просто люди йдуть, і їх навіть не видно. Ну, типа.
А тут метрів 30.
Ну, оце.
От сили, блядь. Ноги, ну, блядь, якщо чим більше м'язи, тим більше зайобується. Да, надо просто включати собі бігову дорожечку, піднімати нахуй.
Треба кидати курить.
Та курить тут не при чому. <laughs> Не видумуй, блядь. Курить це останнє діло, блядь. Що надо исключать. Я їбав рот цієї гори, нахуй. Як додому йти? Ой, йоп, ти чуть не йобнувся.
Я читав, що це дуже неправильно новачкам перша гора Говерла. Типу хуйня.
Нам до пізди.
То нам так само.
Пробігся і туди йди. Бля.
Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on.
Як на Говерлу піднімаються такі помпони, що це просто піздець. І ще такі довольні на горі фоткаюсь.
Money, stay on my craft and stick around.
На дикобраз засяду. О, ёб твою мать.
Town, trust me, I'm the INDEPENDENT shit hustling, chasing dreams since I
Давай.
Катя, через тебе всі йдуть.
Правильно, правильно, веди нас.
Катя, стій.
Давай, вже закінчиться ужас.
They can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across.
Наверху ларьки є, кстати.
Нічого себе.
Ага, там 0,5 водички.
Ну.
Ебать. Пошли они нахуй, я, блядь, росина.
Тут доставка, ти бачиш, яка доставка з води?
Че, я, блядь, тряпкою так помахаю, викручу, блядь.
Я кепку свою викручу 0,5.
О, заебись.
І це 0,5.
<laughs> Моршицько якраз.
А я кофту викручу, блядь.
Пропитаною горами. Знімати умудряюсь. Саме важний контент.
Я їбав рот цього контента.
Я когось чую. Ми це зробили. А, у мене волоси мокрі. Да, коні бігають. Правда, вид от такий, да?
Ура!
Сидить. Я в шоці, диви. Жесть. Можна щось у вас купити? Щось гаряче.
Чай, кава.
Давайте чай.
Ну, зараз тільки вода закипить.
Добре. А карта у вас можна?
А ні, картою не можна.
Не можна?
Короче, попали, блядь, ідеально. Вид просто.
Ні, зрані було класна погода.
А, да?
Ну, сонечко так файно пригрівало тут рано.
Ну да.
<laughs> Треба було падати на коліна, мало такого не було.
Тут здоров'я.
Я пиздец голодний.
А?
Пиздец голодний.
Солодкий, конечно, переборщив.
А які тут, мабуть, Маріка?
Скільки ти кидав? Та це в мене термуха вже одіта, це, блядь, що штани нахуй, я ще замотаю голову собі.
О, то, бля, я би то чого я в натурі термос. Бо я без, я просто на такого.
Ну, вот охуєнно. Да, а скільки ти кидав, Сань?
Я 80. А?
80 цукру.
<laughs> Я кидав два, ну кидай один краще. Бо це прям солодкий капець.
Бля, я не буду було.
А можете мені кипяточку добавити, бо воно там дуже солодке. Ось, ось.
Ебать. Та ти що кайфулі, блядь. І представ, як зараз тепло внизу буде. Єба.
Да, я вже прям представляю.
Я вже жду. Да, я жду вже.
Ой. Дійшли якимсь чудом. Просто тупо, ну, сьогодні що, яке сьогодні число? 20, яке там? 22 липня.
Да, 22 липня.
Скільки тут зараз? +1? <laughs> Це капець.
Та ні, ну більше, я думаю.
Ну, плюс градуса, плюс 5, мабуть, плюс 3.
Ні, та ні, я думаю, більше, градусів плюс 10 просто із-за вологи, типу.
Ні. Ну да, із-за вологи.
Із-за вологи і із-за вітру. Дуже холодно. І із-за того, що ми вспотівші, типу.
Ну да.
Воно провіває дуже сильно вітром.
Да, ну я вже вроді не сподобався. Де вони? Сонце достави, просто нічого не видно. Вийшли на Говерлу, перший раз піднялись по саму жорстку путі пішли. Не то, що, блін, сложно, так ще й холодно. Подумай, да, 22 числа, потім холодно. Що на павербанк там щось розрядилось. Все? Йдемо?
А йдемо?
Та ми вже отсюди тікати будемо, бо це ж капець.
Да, зараз сфоткаємося йдемо, бо це щось нереально, бо в мене вже піні на одіті.
Може, ми сфоткаємося і цей ти там візьмеш потім.
А, добре.
Прям.
Хорошо, то я зараз.
Ви хочете, йдемо десь там біля зеркала, да?
Да, минути, все.
Йдемо, да.
Все, пішли.
До нас обох.
Да, конечно.
Like the ceiling can't hold us.
<laughs> Да.
But so we put our hands up.